Війни, але відсутність Москви. Ми зараз розкочегарюємося, і тому у вас є час, тому що це єдиний по-справжньому правий канал, який пропагує релігійне мракобісся, всі інші або якісь толерантні, або якісь лівуваті, або якісь ніякі. Навіть є хороший, дають хлопці контент, наприклад, християнський, але якось видно, що їм трошки незручно. От якось вони настільки ввічливі, а потрібно бути ж як Савонарола, от громити, от все-таки займати непохитну позицію. Поки що це єдиний канал в українському Ютубі, який таку позицію займає і не збирається нікому поступатися. І якби не обмеження Ютубом, то ми би називали би всі речі своїми іменами. На жаль, це зараз неможливо, цьому перешкоджають вимоги соціальних мереж і моя природня інтелігентність. Так що підписуйтеся на цей канал, якщо ви не маніхей, не лівак, не ванюшка, не ватник і не є співробітником медичних сил. Не служите в медичних силах. І мушу вам сказати, що оця от маніра підсміюватися над Вагнером, який зараз в Білорусі, розповідати всякі казки, і Лукашенко каже, що він оце от жартома сказав, що Вагнер піде на Польщу. А насправді тут не до жартів, вони таки справді готуються. Я не думаю, що на Польщу, до речі, я думаю, що на Литву. Швидше всього на Литву, можливо, на Латвію, але швидше всього на Литву. Тут важко зараз визначити, чи це Китай все-таки підштовхує Ерефію до кроків конкретно проти НАТО, все-таки зайти на територію НАТО в проксі спосіб, з такою гібридною війною. Тобто не самим, а от типу через Білорусь промацати, а як все це буде виглядати. Китаю є через кого підштовхувати, через Сєчина, наприклад, через того самого Шойгу, через ряд інших діячів, які є просто впряму китайськими агентами в кремлівській верхівці. А можливо, це Путін хоче втягнути Китай в таким чином, або принаймні сподобатися Китаю більше. Тому що, уявіть собі, Вагнер, наприклад, заходить на територію Литви. Ну, наприклад, для того, щоб частина людей пробилася до Кіровоградської області через Литву.
І що? От що буде далі? Ну, всі очікують, що Польща одразу почне закидувати ракетами. А чи почне? От полякам же теж для себе потрібно аргументувати, а навіщо ми будемо зараз вступати в війну? Закидувати ракетами Білорусь, а там нібито є ядерна зброя уже. Є ядерна зброя, немає ядерної зброї. Це вступати в війну з Білоруссю, яка пов'язана союзним договором з Ерефією, це означає ризик справді повномасштабної війни уже для себе в Білорусі. Це навіть поляки з усією їхньою армією і з усією їхньою крутістю почнуть довго думати. Тобто вони сядуть і сильно призадумуються. НАТО, Литва входить в НАТО, наприклад, це буде Литва. Ну, почнуть консультації, само собою, їм це не сподобається, але так само втягуватися в війну в Білорусі надовго, конфлікт, прямий конфлікт з Ерефією, з одного боку, ніби Ерефія слабка, нібито вона має одразу потекти, нібито вона має одразу втекти, але з другого боку, може і ні. І це так само потрібно собі пояснити, навіщо. А якщо така загроза створиться насправді, от якщо вони побачать, що штурмові колони Вагнера вже групуються біля кордону, то тут якраз, можливо, варто почати і переговори напряму з Путіним. Тобто це дуже незручна ситуація для НАТО, основний принцип якого все-таки не воювати, не вступити в війну. Так, допомагати Україні, постачати техніку, постачати озброєння, але самим за жодного випадку не вступити в війну. А тут така провокація. От Вагнер заходить. Це нібито Вагнер, це не російська армія, навіть не білоруська армія. І звісно, що так, але чи будуть вони відповідати по Білорусі? Уявляєте, от з території Білорусі якийсь ворог заходить в Литву. І це буде дуже складний вибір для НАТО. І за цим дуже з цікавістю великою буде спостерігати Китай. А якщо все-таки конфлікт трапиться, то це теж непогано. Для Путіна прямий конфлікт НАТО – це значить прямі переговори з НАТО, із очільниками НАТО, з Байденом. Нарешті є про що поговорити. Якщо так уже ніхто не хоче говорити напряму про Україну, то тут уже є про що поговорити, і тут уже така от загроза, бо занадто всі заспокоїлися. Якщо раніше до повномасштабного вторгнення в Україну НАТО побоювалося, що Путін може вдарити і по Балтійським країнам, наприклад, то тепер всі заспокоїлися, розуміють, що нікуди він з України не піде. А таки може і піти. А таки може і піти, а це означає, що з'являється поле для перемовин, отже, поле для компромісу. Я вважаю, що дуже вірогідно Вагнер може стрибнути на Литву.
Я вважаю, що це розглядають зараз натівці, і їм цього дуже не хочеться. Я вважаю, що цим не можна легковажити. Ми бачили, до речі, як вони намагаються утримуватися в Африці і на Близькому Сході. Французи просто евакуюються зі своїх баз в Африці, в Малі, наприклад. Тобто фактично Вагнер їх витісняє. Країна НАТО, між іншим, сильна країна, країна, яка має ядерну зброю, країна, яка традиційно веде свою політику в Африці вже більше 100 років. І тут Вагнер бере і витісняє їх з їх насиджених місць. Ми бачимо, як на Близькому Сході американці намагаються не конфліктувати. Московити зараз їх провокують, от зараз провокують їхні безпілотники, погано себе поводять в повітрі. Уже десяток інцидентів був за останніх 10 днів. І тим не менше американці ніяк не відповідають, вони намагаються ухилятися від конфлікту. Тобто практика провокувати, виявляється, є ефективною, і московити можуть до неї зараз вдатися, і я думаю, що вони таки до цього вдадуться. Взаємозалежності в світі дуже сильні. Свого часу Пентагон заборонив своїм постачальникам користуватися китайськими комплектуючими і китайськими товарами. Ну, наприклад, безпілотниками, частинами для безпілотників і все таке інше. Це Пентагон. Але Національна гвардія, але служби, які відповідають за протидію всяким нещастям в зв'язку з надзвичайними ситуаціями, вони повністю залежать від китайських, наприклад, безпілотників. 60% всіх безпілотників, якими користуються Нацгвардія в Сполучених Штатах, китайського виробництва. Тобто ці залежності дуже сильні всі в світі. З одного боку конфлікт, торгівельна війна. З одного боку американці намагаються протидіяти на величезному театрі, в Тихому океані і в Індійському океані. А з другого боку, отака залежність, інвестиції не припиняються. Такий був Пол Глінфер, до речі, цікавий дослідник, який спочатку займався психологією шимпанзе, психологією мавп. Йому цікаво було подивитися, як приймають рішення, як визрівають рішення у мозку шимпанзе.
І от він цим займався, він один з провідних спеціалістів в цій сфері, і тут йому випадково трапляється книжка з бізнесу, по бізнесу. Він читає, і він зі здивуванням бачить, що в бізнесі рішення приймаються за точно такими самими механізмами, як в мозоці шимпанзе. Він, до речі, потім отримав другу освіту з економіки і є одним з найбільш таких і в економіці вже перспективних спеціалістів, можливо, навіть тягне на Нобелівську премію. У нього дуже багато цікавих оцих от речей щодо прийняття рішень в бізнесі, це серйозні наукові роботи. Тобто мозок шимпанзе, розумієте, бізнес, навіть великий бізнес, навіть корпоративний бізнес, ці транснаціональні корпорації, а рішення приймаються мозоком шимпанзе. Тобто вони не здатні відкласти, вони не здатні оцінити майбутніх вигод. Треба все зараз отримати, треба отримати все зараз. І от вони розуміють, що в довгостроковій перспективі китайці дуже велика небезпека, не можуть утриматися від того, щоб не вкладати туди гроші. Вони розуміють, що Тайвань – це ризикована територія, не можуть утриматися від того, щоб зараз сильно не інвестувати в Тайвань. Під Тайванем зараз найбільше за всю історію китайський флот постійно там перебуває, готується до вторгнення, бо загрожує вторгненням в Тайвань. Але тим не менше інвестиції туди йдуть. Мільярд доларів в день інвестуються в Індію. Тобто, з одного боку, вони думають, що це буде противага Китаю, з другого боку, ми ж розуміємо, що це буде. Це буде новий головняк. Тобто був один головняк Китаю, тепер буде два головняка – Китай і Індія. Мільярд доларів в день інвестується в Індію. Уявіть собі ці суми. Вона просто пухне, як на дріжджах. Чому це не інвестується? Чому вони не будують, не інвестують в Європу? Чому в Австралію не інвестують? Чому вони не піклуються про себе? Тому що їм треба отримати прибуток прямо зараз. Мозок шимпанзе працює. Браття, ситуація дуже цікавою є в світі, і я маю вам нагадати, що в 5 серпня в Культ-театрі буде вистава за моєю п'єсою. Це вистава «Колаборант», легенька комедія, наприкінці всі вмирають, дуже весело. І треба туди піти. Значить, я зараз просто не можу вивести посилання на квитки, але ви поцікавтеся, можна зайти на сайт Культ-театру, він Культ-центр називається, і там придбати ці квитки. Так що зайдіть туди, будь ласка, і поцікавтеся цим предметом. Я Хочу ось про що сказати. Зараз я хочу сказати от по-справжньому серйозні речі, браття і сестри. Що виявила ця війна? Вона виявила для нас, в першу чергу, що, виявляється, не існує дивозброї, яка вирішує хід битв. Її просто не існує в світі. От у нас була легенда, що якби Ерефія вступила в війну з НАТО, то НАТО роздовбало б її за добу. Тому що там така зброя, там такі ракети, там такі літаки, там все. І там справді є, там хороша зброя, високоточна зброя, п'ятого покоління авіація або 4+ авіація, і вони дійсно, там хороші армії, навчена американська армія дуже хороша, британська армія дуже непогано. Тобто вони сильні. Але і, можливо, би Ерефія би програла би, якби всі країни НАТО з усього кордону атакували би цю саму Ерефію. Але уявимо собі, що НАТО вступило би на такому фронті, як наш, на вузькому фронті, тисячі кілометрів. Уперлись би НАТО з одного боку на 1000 кілометрів, як ми от зараз, і з другого боку Ерефія. І щось не сильно віриться, що були би такі неймовірні успіхи у НАТО, незважаючи на те, що зброя у НАТО по-справжньому краща в багатьох випадках, не у всіх. По ряду номінацій вони трошки гірші, ніж дрімуча Ерефія. А якби НАТО вступило в війну з Китаєм, ми теж думаємо, що Америка, поза сумнівом, переважить все, що завгодно. Але от виглядає, що ні. Розумієте, не існує цієї дивозброї. Ми страждаємо, що нам не дають по-справжньому далекобійних ракет. У московитів є далекобійні ракети, і вони завдають постійно удари по нам далекобійними ракетами. Це сильно змінює ситуацію на фронті, страждають переважно наша цивільна інфраструктура. Протиповітряна оборона, наприклад. Нам могли би дати більше протиповітряної оборони. Нам дали протиповітряну оборону, і зараз Київ руйнується менше, ніж раніше. Наприклад, не дали би протиповітряної оборони. Київ би руйнувався би більше, страждало би більше цивільного населення. Це змінило би ситуацію на фронті? Це не змінило би ситуацію на фронті 100% свого часу. Англійська, американська авіація намагалася змінити ситуацію на фронтах за рахунок знищення цивільного населення і міст Німеччини. І вони їх знищували, і було вбито дуже багато цивільних, але фронти не посипалися, браття і сестри. Вони не посипалися, ці фронти. Зрозумійте, що так воно працює.
Що так чи інакше ми приречені на приблизно технічний паритет. І очікувати, молитися на F-16, звісно, нам потрібно більше зброї, звісно, нам потрібна краща американська зброя. Взагалі треба воювати американською зброєю, якщо ми себе поважаємо. Але от це не станеться диво. Розумієте, в чому справа? Не станеться диво. І свого часу, дивіться, американці мали дуже суттєву перевагу над, я ще трошки порозвиваю цю думку, технічну перевагу в озброєннях над Японією. Війна була дуже важка з японцями на Тихому океані, надзвичайно важка. Японці настільки програвали по техніці американцям, от я вам наведу кілька прикладів. Японські літаки протікали, коли йшов дощ. Там з мотузочками було підв'язано. Підводні човни балансувалися торбами з рисом. Уявляєте? Вони не могли навіть виготовити на той час. Це була антитехнологічна нація Японія. Вона потім уже стала в 70-х, 80-х роках зверхтехнологічною нацією, а до цього вона була антитехнологічною нацією. Торбами з рисом балансувалися підводні човни. Коли перший радар з'явився на японському флоті, це був якийсь там 43-й рік чи 44-й, то японський офіцер-підводник пише, яка ганьба, що тепер наша військова могутність залежить від іноземної військової допомоги, тому що цей радар був німецький. А у них цього всього не було. А у американців було. Американці наростили дуже сильно своє виробництво військове, і вони по-справжньому, у них це було, війна була дуже важка. Японці не сипалися, розумієте? От вони не сипалися. І потім вони <coughs> завдали удари атомною бомбою по Хіросімі і по Нагасакі. По військовій інфраструктурі – ні, по цивільним містам. Японія підписала капітуляцію. Але якби японці вперлися, от вони вирішили не жертвувати цивільним населенням. До речі, і бомб більше американців не було б. Вони підписали капітуляцію, тому що відбувся психологічний злам. Не відбулося би психологічного зламу, війна би тривала би по сьогоднішній день. Фіг би вони взяли би цю Японію. Або її довелося б брати з такими втратами би американському флоту, що Сполучені Штати не могли на це піти в той момент. Не могли на це піти в той момент. Тобто так воно працює. Самої техніки замало все-таки в найбільш сучасній війні. І тоді було замало, і нині замало техніки в сучасній війні. А що потрібно для того, щоб виграти в війні, окрім техніки?
І більш важливе, ніж техніка, дві речі, про які я вам скажу, більш важливі війні. Це перша річ – це впертість. От нація має впертися, і ми маємо собі сказати, що не потрібно очікувати, коли закінчиться війна. Це дуже прикро все і так далі, але треба просто собі сказати, це нормальний стан. А те, що було до повномасштабного вторгнення, от то був ненормальний стан якоїсь дивовижної передишки, перепочинку. Зараз це нормальний стан. І швидше всього це з нами буде завжди. Не потрібно дивитися в майбутнє. Звісно ж, треба думати за стратегію і все таке інше, але дивитися в майбутнє не потрібно. Це гріх. Тому що думати про майбутнє – це про що думати? Це думати про спокій. Спокій буде на цвинтарі. В майбутньому нас всіх чекає тільки одне – смерть. Кого смерть в бою, кого смерть від старості, кого смерть від передозу, кого смерть від нудьги. Там тільки смерть в майбутньому. А життя зараз, от те, що є, оце і є життя. І ми повинні сказати собі, це нормальна ситуація, ми готові, нація готова жити так завжди. Звісно ж, це важко собі сказати солдатам на фронті, які вимотані в багатьох бригадах. І от я сьогодні говорив з Дмитром Савченко, який там якраз на Луганському напрямку воює, це наш друг і брат, і він страшенно перевтомлений. Він воював ще до повномасштабного вторгнення, зараз він постійно на фронті в доволі важких боях. Це та сама бригада, де був Да Вінчі, він приятелював дуже сильно з Да Вінчі, разом з ним воював, і там великі втрати і дуже важкі бої. Він страшенно перевтомлений. Це наш брат Дмитро Савченко. Він, до речі, очільник видавництва «Залізний тато». Я, між іншим, скористаюся тим, що я про нього згадав, щоб зробити рекламу. Бачите, оця от книжка «Ніч» – це збірка моїх п'єс. І цікавтеся видавництвом «Залізний тато», там є книжки і кращі, ніж мої видані. Заходьте на сайт цього видавництва і обов'язково купляйте книжки в цьому видавництві, тому що треба, по-перше, допомагати своїм, а по-друге, це контрсистемна література, яку потрібно читати. Якщо ви театральний режисер чи маєте стосунок до театру, вам обов'язково потрібно придбати оцю книжку «Ніч», тому що передова українська драматургія саме тут. І от він каже, що я от не розумію, от ми півтора роки на фронті, це на наших руках кров наших братів, ми всі перевтомлені, ми всі контужені, з нас більшість поранена. А чому нас не змінюють? Скільки ми іще будемо? Міста українські переповнені здоровими чоловіками, які ходять в качалки, в клуби, вони там качають.
Вони живуть у своє задоволення, а ми? Розумієте, більша частина країни вже відганяє від себе думку, що йде війна. Волонтери, ті, хто зав'язаний на фронт, не все ще працюють для фронту. Це меншість населення. Скажіть мені, якщо ми не випускаємо чоловіків за кордон, і цей режим посилюється, то чому у нас нема закону про заміну, нема закону про демобілізацію? Звісно, ми не можемо обійтися зараз без досвідчених бригад, але хлопці там повинні знати, до якого часу вони служать. Скільки? Вони будуть служити 10 років, 20 років, 50 років. Чи, можливо, вони прослужать іще от ті, хто з самого початку, іще 2-3 місяці і вже будуть потрошку демобілізуватися. Вони будуть замінюватися тими людьми, які